Жили ми вільно, навчались, працювали, орали, сіяли і врожаї збирали. Ми не чекали, не вірили, не знали, що наш сусід підступно нападе і що страшна війна, війна кривава, у рідний український край прийде. На захист стали мужні воїни-сини, щоб рідну землю врятувати від навали. Від куль нас захищають власними грудьми, і їм співаємо ми пісню слави. І щохвилини треба їх подвиг рятувати від забуття, нагадувати всім: живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Ми віримо, ми впевнені, ми знаємо, сталева ваша міць не має меж. Вам пісню слави щиро ми співаємо, пошани, гордості і вдячності теж. О, Мати Божа, неба княгине, хай наша пісня до тебе лине, в тій пісні просьба покірна, щира, дай нам діждатися волі і мира.